Сказав, що партнер допомагав, е, так мені з деяких причин в Німеччині часто буває, там є друзі і так далі. І ще я там ходила на зустріч е, Women C T O, там є таке ком'юніті. І якось я була в Берліні, думаю, о, схожу на зустріч. От, і це була прикольна така зустріч, нас було шестеро. Там були там Head of Engineering Volkswagen, там, ну, бо Німеччина в основному великий automotive, там найбільше I T – це automotive. От, і після якогось етапу ми дійшли до теми декретів, тому що якраз оця Head of Engineering, вона була в декреті, другому, здається. І в них там настільки норма, там же декрети в Німеччині по закону є, там, ну, умовно, жінка, пара, два партнери можуть іти. Там такого жінка-чоловік, це взагалі, ну, партнери, тому що є е, ну, пари, два чоловіки, в них теж дитина може бути, і тому е, просто там giving, як воно там, giving birth parent, якось так називається. Коротше, партнери. І ти можеш брати, ну, по черзі, там якось регулюється, яку суму.
Угу.
І вона так спокійно розповідала, типу, я